У вчорашньому інтерв'ю Дмитро Гордон зазначив, що Олександр Поворознюк причетний до зґвалтування, але інформація наразі не перевірена.
Сейчас мы выясняем э, причастность Поворознюка к изнасилованиям. Это тоже отдельная, отдельная история, да. И прежде чем мы скажем об этом, участвовал ли он в изнасилованиях, да, мы должны все проверить.
Ну, це, напевно, знаєте, коли е, партія регіонів е, хотіла мене заставити, щоб я, щоб за них тут проголосували, і коли я сказав, що е, умови свої видвинув, що мені треба в кожне село там колодязі почистити, дорогу до кладбища зробити, там заасфальтувати, там комусь там допомогти. І тоді я вийду і скажу, і регіони на мене возбудили шість уголовних діл за неділю. Тобто кожен день уголовне діло. І одне із них, одне із них було, що я ізнасилував жінку. І прийшли до мене брати, е, ну, допитувати мене. І я говорю, шановні, ну зачем когось насилувати? Є фірма «Каприз», набрав, їх вагон привезли і маленьку тележку, як було б бажання, і були б гроші. Зачем? Може, вам треба купити там женщину, то я куплю. І коли мені слідуватель відповів, каже, ви знаєте, Олександр Григорович, зараз на вас такий прес іде зі сторони партії регіонів, що, мабуть, ці ім'я жінки їй до вечора придумають. І оце вони, мабуть, прочитали, прочитали цю книжку, чи прочитали там, я ж, я дуже ціню, що вони книгу мою прочитали. Е, ну вони просто не розуміють, що ця книга робилася під е, фільм, і е, е, Люся кілька разів сказала е, фразу «Хазяїн жизни я». <laughs> От мені це подобається дуже. Е, Взагалі, це, мабуть, він перепутав грішне з праведним, тому що ну, е, вже вийшли люди і дають мені, готові публічно це е, заявляють, що Гордон состоїть у клубі гомосексуалістів, що він, ну, реальний він гомік, і е, він цього не, від, не отрицає. Є відео, де він це каже, є відео, де вони там е, люблять один одного. Ну, правда, це не провірена ще інформація. Ну, я ви ж знаєте, я поки не перевірю, я ж, ну, я ж говорити це не буду, але, ну, інформація така є. То, що Люся там по саунам їздила, деньги зарабатывала, теж люди говорять. Але я, ну, не хочу це говорити зараз, ну, на все услышать, <laughs> я цю інформацію перевірю, а потім вже, ну, скажу так, як воно є. І взагалі я вам скажу, ну, от давайте просто одійдемо від цього гандончика, блядь, от просто забудемо це, як бледний сон. Давайте краще підемо, я покажу вам зараз, вчора пригнали чотири машини, перші з тих трьох мільйонів, які ми е, перечислили на фонд. І зараз будемо передавати е, комбат, зараз комбріг приїде. Поїхали, лучше пішли, покажу вам, як, ну, ну щось полезне ми робимо. Нахуй ті гандони, вибачте мене за враження. Блядь, ну давайте забудемо цю тему.
Бо от просто поки він мене не трогає, хай, хай лучше, бля, закроє вафельницю свою, не спливає. Пішли, лучше покажу, як машини перейдуть. От пішли подивитись. Думав, Мерседеса, бля, Гандона куплю, а вийшло, що він Мерседеса зажав. Ну я обіцяв, я сказав, зробив, перечислив гроші, а тепер на ці гроші купляємо машини. Зараз купили чотири, перші прийшло, зараз прийшло, прийде іще дві, я думаю, ну, тис, штук десять ми на них купимо на, на ці три мільйони. Тому, хлопці, даруємо вам
Дякую.
по машині, щоб вони, щоб вони приносили пользу. Слава З С У, наша армія найсильніша. Ви там їх їбаште, пацани, а ми чим можемо, так будемо їм допомагати.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні, слава З С У.
Дякуємо.
Перший трофей на вашу честь. <laughs>